Психологічні особливості появи страхів у дітей від 6 до 12 місяців. Страх є однією з найсильніших емоцій людини, що обумовлена реальною або передбачуваною небезпекою. Страх належить до базових емоцій, тобто вроджених. Страх – це базова емоція, що виникає при переживанні небезпеки. Страх – це емоція, що виникає в ситуаціях загрози біологічному чи соціальному існуванню індивідуума і спрямована на джерело дійсної чи уявної небезпеки. Страх має об'єкт – різкий звук, гавкання собаки, незнайомий предмет. Тривога не має об'єкта. Дитячі страхи – звідки ж вони беруться? У середовищі лікарів і психологів, психотерапевтів існує думка, що свій перший страх дитина відчуває ще в процесі свого народження. Проходячи родовими шляхами, дитина проживає страх. Страх – це не симптом якогось нервового або психологічного захворювання. Вікові дитячі страхи. Перші 6 місяців – це несподіваний звук, шум, гучна мова, різкі рухи оточуючих людей, загроза падіння, погане утримання. Від 7 місяців до 1 року – це гучний шум, звуки побутової техніки, незнайомі люди, переодягання та купання, боязнь водостоку у ванній кімнаті, зміна звичного оточення, інший інтер'єр квартири, поліклініка, висота і загроза падіння, втрата об'єкту прив'язаності. Вікові страхи від 2 до 3 років – це страх деяких тварин, комах, різких звуків, деяких родичів, темряви. Не варто забувати, що наявність страхів в певному віковому періоді є нормою. Якщо вони не заважають життєдіяльності дитини, тоді не варто акцентувати на цьому увагу. Під час проживання дитиною страху важливо обійняти дитину, дозволити плакати, проговорювати спокійним голосом «ти в безпеці, я поруч». Важливо, діти пізнають реакції на страхи за допомогою дорослого. Реакція на страх у дитини може проявлятись поганим харчуванням, небажанням брати до рук те, що налякало, або плакати, можуть проявлятись кишкові розлади. Якщо мама, тато чи бабуся самі лякаються, коли дитина впала чи взяла до рук якийсь предмет, що викликав тривогу у дорослих, дитина лякається не того, що в неї в руках, а саме реакції дорослих. Тому варто дозволяти собі дихальні техніки, коли відчуваєте напруження. Якщо проявляєте гіперопіку, контролюєте стерильність навколишнього світу вашої дитини, тоді варто звернутися за підтримкою до психолога, психотерапевта, щоб пропрацювати свої страхи, що можуть активізуватись після народження дитини. Повністю захистити свою дитину від страхів не вдасться нікому. Такий шлях розвитку і пізнання нашого світу.